Привіт! Мене звати Ігор. Я познайомлю вас з першим в Україні виробництвом прямоточних промислових котлів Bent Iron.
З дві тисячі дванадцятого року ми виготовляємо теплообмінники у формі змійовика.
А у дві тисячі шістнадцятому році команда Bent Iron створила свій перший котел. За десять років роботи ми виготовили півтисячі змійовиків та понад сімдесят котлів, які працюють в Україні. Десятки українських підприємств заощаджують щомісяця сотні тисяч гривень. І це тільки початок. Котлозавод Bent Iron – це виробництво повного циклу від створення ідеї та розробки продукту до його виготовлення. Від монтажу обладнання до гарантійного та сервісного обслуговування, навчання персоналу та підтримки наших клієнтів. Технічний відділ щодня працює над модернізацією та вдосконаленням, а також створенням нових продуктів. Вся сировина та матеріали проходять вхідний контроль якості. Всі етапи проєктування та виготовлення продукції контролює відділ технічного контролю якості. Кожен котел проходить повне випробування у нас на виробництві. Ця продукція котлозаводу Bent Iron сертифікована в Україні та країнах Є С. У дві тисячі двадцять третьому році ми відвантажили перший котел в Європу.
Ми виготовляємо котли на твердому та газоподібному паливі, парові, термомасляні та на перегрітій воді потужністю від трьохсот кіловат до п'яти мегават.
Котлозавод Bent Iron – ваш надійний партнер в забезпеченні парою та теплом.